Бачимо, вже ялинки викидають. Дивіться, вони такі, ну, гарнющі. Мені вони подобаються, дуже люблю ялинки, сосни. Але ж я завжди на Новий рік ставила собі штучну ялинку, а в цьому році купила теж живу, але я купила з корінням, щоб можна було її потім висадити в ґрунт і щоб вона далі росла. Ну, чесне слово, мені просто дуже шкода ці рослини, які вони росли декілька років, і їх просто отак зрубали для того, щоб прикрасити своє свято. І, ну, люди святкують, а дерево стоїть та, чесно, помирає. Мені його дуже шкода. Я б хотіла б, щоб ці дерева краще б росли в лісі і надалі. Або щоб люди, може, купували їх з корінням та залишали собі десь там. Ну, на балконі можна залишити у великому вазоні з ялинкою, думаю, нічого не трапиться. Або висадити собі надалі в садочок. Але отак, ну, мені шкода дерево. Що ви думаєте з цього приводу? Підпишіться, будь ласка, на мене, напишіть свій коментар та поставте вподобайку. Дякую, що додивились це відео до кінця. Чекаю ваших коментарів.